Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Усім привіт, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги» і для вас знову працюють студентки-міжнародниці Донецького національного університету імені Василя Стуса Вікторія Парчевська та Христина Шулятицька. Віко, привіт!
Привіт, Христино! Дуже рада, що знову маю можливість разом із тобою ділитися досвідом у сфері політики та дипломатії для наших любих радіослухачів. Тож сьогодні темою нашого ефіру є національний брендинг.
У сучасному світі кожна держава як особливий гравець має своє місце на міжнародній арені, намагається якомога краще представити себе для сприйняття іншими міжнародними, зацікавленими у співпраці сторонами. Таким чином, цей процес цілеспрямованої зовнішньополітичної діяльності, метою якої є формування усталеного сприйняття держави у світі, називається національним брендингом. Загалом, бренд держави – відносно нове поняття, що стало популярним в останні роки завдяки мас-медіа.
Якщо порівнювати бренд з іміджем, то перше поняття є більш усталеним. Імідж держави – це змінна складова бренду, яка означає образ, на який намагаються впливати з метою зміни. Умовно та спрощено можна сказати, що бренд – це філософія, а імідж – змістовне наповнення та картинка. Образ або ідентичність держави – сукупність атрибутів, властивих державі базово, без втручання іміджмейкерів. Репутація – це уявлення певної аудиторії про об'єкт. Імідж формується ідеями, словами, образами, а репутація – конкретними вчинками.
Думаю, що саме час звернутися до історії та зазначити, що поняття «національний бренд» у науковий обіг увів британський експерт з брендингу, винахідник рейтингу бренду держав Саймон Анхольт, який визначив його як систематичний процес узгодження дій, поведінки, інвестицій, інновацій і комунікацій країни навколо чіткої стратегії посиленої конкурентної ідентичності. Аналізуючи чинники, які впливають на популярність держави, вчений сформував рейтинг привабливості країн. Згідно з його методикою, ключовими складовими брендингу держави виступають експорт, управління, культура і спадщина, туризм, інвестиції та імміграція, люди. На думку дослідника, практика ефективного державного брендингу випливає з відповідей у кожному з 6 пунктів на питання, якими є сутність індивідуальності та унікальні характеристики нації або держави.
Я, своєю чергою, хочу згадати дослідника Олінса, який пропонує підхід, за яким в основі національного бренду повинна лежати ключова ідея, яка буде проєктувати національні характеристики країни ефективним та привабливим способом, та має працювати на емоційному і раціональному рівнях, щоб апелювати як до серця, так і до розуму людей, бути релевантною для всіх аудиторій бренду, чітко сформульованою та правдивою. Різні трактування сутності національного брендингу спричиняють існування у світі значної кількості аналітичних агенцій, що займаються побудовою як національних, так і локальних брендів та формуванням їхніх рейтингів, серед яких є Country Brand Index, The Nation Brand Index, Brand Finance, Nation Brands та інші.
Що ж, це досить цікаво. Я ось ще згадала, що конкретними акторами національного брендингу можуть виступати державні інституції, окремі діячі, неурядові організації та приватні стейкхолдери. І сам процес створення та просування бренду держави виконується в декілька етапів: визначення цілей і завдань державного брендингу, цільових аудиторій і способів популяризації бренду, дослідження стереотипів про країну у цільової аудиторії, її переваг, очікувань і вимог, оригінальних рис і характеристик, якими мав би володіти бренд держави. Після цього конструювання бренду держави, розробка стратегії бренду та відповідного плану дій, контроль за впровадженнями програми брендингу, оцінка проміжних результатів, внесення змін у разі необхідності та моніторинг ефективності сформованого бренду держави.
Ще одна важлива тема – це інструменти національного брендингу, які впливають на сприйняття країни світом. Ці інструменти включають різноманітні види діяльності, такі як публічна дипломатія та її види, зокрема культурна, економічна, спортивна, кулінарна та дипломатія знаменитостей. Також йдеться про інвестиційні перспективи, туристичну привабливість держави і діяльність діаспори у світі. Найчастіше в цих напрямках реалізуються окремі проєкти з міжнародної співпраці, хоча й трапляються системні стратегічні напрацювання в обраній галузі. Наприклад, італійська віза для інвесторів La Dolce Visa стала наслідком політики залучення інвестицій в Італію та підтримується промоцією образу щасливого, безтурботного життя в цій країні.
А тепер перейдемо до прикладів успішних національних брендів у світі. Наразі ми бачимо, як різні країни активно працюють над позиціонуванням себе на міжнародній арені, і тому акцент переважної більшості державних кампаній зі створення брендів – це розвиток туризму та переваг економічної співпраці. Для прикладу, у 2011 році презентували туристичний бренд «Твій Сінгапур», який говорить про те, що країна пропонує кожному мандрівникові саме те, що він шукає. Або ж у 2019 році у Канаді представили нову туристичну айдентику держави – логотип зі словом «Канада» у формі серця. Буклет бренду описує логотип як відображення Канади сьогодні. Емблема представляє позитивну енергію, а червоний колір відображає рух і розвиток країни.
Я ще можу додати, що в Естонії більше ніж 20 років тому створили окрему кампанію, що розробляє ініціативи, які дають змогу розвивати національний бренд та правильно послідовно комунікувати його. Сьогодні головний меседж – Естонія – найбільш цифрова країна у світі. І це не пусті слова. Наразі до 99% усіх громадських послуг доступні онлайн. Також під цим гаслом розвивається підприємництво та залучення кадрів у сфері IT. Естонія посідає перші місця у світових рейтингах країн із найкращими умовами для розвитку власної справи.
Саме так. І це дуже хороший показник. І ще одним прикладом може слугувати Словаччина – країна, яка найбільше за цей період зміцнила свій бренд. З 2014 до 2019 року бренд Словаччини піднявся на 24 позиції, до 35-го місця в рейтингу. Міжнародний бренд Словаччина запустила у 2016 році. Основний меседж «Slovakia is a good idea». Словаччина – це вдала ідея. Утім, не всі держави потребують вузьких брендових компаній. США, Німеччина, Франція, Італія – приклади сильних національних брендів, заснованих на асоціаціях, які не потребують самопрезентації та пояснень про те, чому відвідати їх чи співпрацювати з ними – це цікаво та навіть престижно.
Звичайно, це ще не повний перелік успішних державних брендів у світі. А ще цілком доречно буде згадати й Україну, яка теж стрімко розвиває свій національний брендинг.
Взагалі, національний брендинг України відносно недавно став системним процесом. Першу айдентику було створено 2010 року під слоганами «Ukraine Moving is the Fast Lane» та «Switch on Ukraine». Її складовою було створення відповідної веб-сторінки brandukraine.org, а також двох персонажів-символів кампанії – активного і сміливого хлопчика Спритка та вродливої і незалежної дівчинки Гарнюні, котрі в очах іноземців повинні асоціюватися з народом України.
У 2014 році було створено туристичний національний бренд України «Ukraine – It's All About You». В основі нового туристичного бренду була ідея об'єднання несумісного, про що свідчило використання в логотипі латинської літери «U», що символізувала не лише першу літеру назви держави, але й її магнетизм і привабливість. 2015 року було видано указ президента про стратегію сталого розвитку «Україна-2020», а також засновано Центр стратегічних комунікацій Stratcom Ukraine. Це неурядова організація, чия місія полягає в тому, щоб підтримати українську державу у впровадженні ефективного управління комунікаціями. Цього ж року почало роботу Управління публічної дипломатії Міністерства закордонних справ України. А 2017 року було засновано Український інститут, що покликаний розвивати культурну дипломатію України.
2018 року створено кампанію з національного брендингу Ukraine Now. Новий державний бренд було високо оцінено на міжнародному рівні. Він отримав престижну дизайнерську нагороду Red Dot Design Award 2018. На сьогодні інтегрованість бренду Ukraine Now в культурні, інформаційні, туристичні події, що проводяться урядом, бізнесом і громадськими організаціями як в Україні, так і за кордоном, свідчить про те, що він все ж позитивно вплинув на міжнародний імідж України.
2020 року командою президента Володимира Зеленського було зініційовано ребрендинг Ukraine Now. Стратегія публічної дипломатії МЗС України на 2021-2025 роки стала дороговказом у процесі модерації національного брендингу України.
І як би дивно не було, але війна не стала на заваді розвитку національного брендингу України. А саме у 2022 році, після початку повномасштабної агресії Росії проти України, Benda Agency разом із Мінцифри та Офісом президента України започаткували масштабну внутрішню та міжнародну рекламну кампанію про українську сміливість. Плакати та білборди з лозунгами на підтримку України з'явилися в містах по всьому світу.
Ми бачимо, що національний брендинг є цікавим напрямом зовнішньої політики держави, що може сприяти її розвитку та визнанню у світі.
У національному брендингу кожної країни сховано безмежний потенціал. Він не просто створює образ країни, але й відображає її душу, культуру та прагнення до розвитку. Це інструмент, що дозволяє світу побачити нас усіх такими, якими ми є.
Цінні слова. Нехай національний брендинг буде символом нашого злагодженого майбутнього та спільних зусиль у розвитку кращого світу. А ми прощаємося з вами, дорогі радіослухачі.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей з програмою «Дипломатичні діалоги».
Нехай щастить!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.